Вітаю! Час згадати тиждень, на якому країна підбивала підсумки виборів на одеській митниці, розповіли про реформи, а прикордонники навчались затримувати порушників на кордоні з Придністров'ям. Це Перший міський, і ось про що ми сьогодні говоримо.
Битва за голоси. Екс-кандидат намагається скасувати результати виборів.
Малі зарплати, погана інфраструктура та хабарництво. Як реформуватимуть одеську митницю?
Перевірка практикою навчання прикордонних загонів у пункті пропуску Кучурган.
Поставили на ноги. Німці прооперували бійця з Одеси та подарували йому нові протези.
Нічна варта в маяках. Як виживає унікальна астрономічна обсерваторія.
Український театр імені Василя Василька готується до святкування дев'яносторіччя.
Поствиборчий синдром. Нову міську раду сформують п'ять партій. Геннадій Труханов залишається мером, а його головний опонент Саша Боровик намагається оскаржити результати голосування через суд. Це основні підсумки виборів в Одесі. Спостерігачі не зафіксували великих порушень у день виборів, але робота виборчкомів викликала багато питань. А прокуратура почала кілька кримінальних справ. Підсумки виборів в Одесі підбивав Дмитро Долматов.
Постанова Одеської міської виборчої комісії від двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті сорок п'ять про визнання обраним Одеським міською головою Труханова Геннадія Леонідовича. Відповідно
Геннадій Труханов офіційно новий мер. Його представляють на першій сесії міської ради. Досить очікуваний результат. Та не всі його визнають. Одразу ж після підрахунку голосів в команді екс-кандидата Саші Боровика заговорили про фальсифікації. Прокуратура розпочала шість кримінальних проваджень за фактом порушень. Не чекаючи на результати розслідувань, Боровик йде до суду. Просить визначити перерахунок голосів. Серед доказів те, що акти порушень в Суворовському районному виборчкомі склали до того, як відбулися зазначені в них порушення. А деякі виборці заходили в кабінку для голосувань разом з дітьми. Позивачі вважають, що це незаконно.
Ми можемо, опираючись на ті протоколи, які в нас є копії, опираючись на акти про виявлені порушення, говорити про недостовірність інформації в протоколах, саме її спотворення, що призвело до викривлення кінцевого результату голосування.
Сторона Саші Боровика вимагала скасувати результати голосування як мінімум на тридцяти чотирьох дільницях у Суворовському районі. Саме там його опонент Геннадій Труханов набрав більшість голосів. У виборчій комісії кажуть, звинувачення складені неграмотно та суперечать законодавству. Більша частина доказів не відноситься до конкретної справи і порушує права виборців.
Виборці виявили своє волевиявлення, а на сьогоднішній час це волевиявлення ставиться під сумнів.
Що порушує також і інші міжнародні е, конвенції. Вважаємо, що ці докази, які надає е, позивач, є неналежними.
Суд розглядав справу дві доби. В перерахунку голосів відмовили. Служителі Феміди визнали докази позивача несуттєвими, а у партії «Довіряй ділам» їх взагалі вважають сфабрикованими. На думку політичної сили, свідки порушень, що виступали на засіданні, зацікавлена сторона, адже вони працюють у штабі Саші Боровика. Партія міського голови готова відстоювати свої права в суді і наразі готує зустрічні позови щодо фальсифікації доказів.
В данный момент будет рассматриваться еще ряд судебных процессов, еще ряд судебных производств. Не исключено апелляционное обжалование этих решений. Значит, мы заявляем, что мы готовы. Мы готовы отстаивать свои интересы в апелляционных инстанциях. У нас есть все необходимые доказательства правомерности действий.
Судові розгляди можуть затягнутися надовго, кажуть юристи. Представники екс-кандидата, не зумівши скасувати результати виборів в Суворовському та Київському районах, тепер подають позови проти Малиновського та Приморського виборчкомів. Тим часом результати виборів в обласну раду станом на суботу офіційно не оголошено. Міська виборча комісія досі не обробила протоколи. І це порушення закону, адже за регламентом спочатку мала встановити результати виборів до обласної ради і лише потім до міської та мера.
Облсовета бюллетень не посчитаны. Им плевать на облсовет сейчас. Горсовета, они, они быстро посчитали горсовет, сначала мэра и горсовет. Более того, они привели, протоколы привезли вчера э, горсовет или в город без подписи членов комиссии, что чистейшей воды криминал.
До міської ради пройшли п'ять партій. «Довіряй ділам» представлятимуть двадцять сім осіб. чотирнадцять місць займуть депутати від блоку Петра Порошенка, ще дванадцять – опозиційний блок, шість – морська партія Ківалова і ще п'ятеро пройшли від «Самопомочі». Геннадій Труханов вже заявив, що готовий до створення широкої коаліції.
Я думаю, что будет абсолютно правильно поработать всем вместе с вами, всем депутатским фракциям, которые наверняка, наверняка будут созданы, о том, чтобы объединиться вокруг и закрепить наше желание и стремление в своеобразном таком меморандуме или каком-то документе, как мы его назовем, нам с вами решать, для того, чтобы объединиться действительно в решении тех проблем, которые перед нами стоят.
Підбиття підсумків виборів в Одесі затягнулись. Вже наступного тижня офіційно стане відомий новий склад обласної ради. Не виключено, що й у цьому випадку не обійдеться без скандалів. Дмитро Долматов, Сергій Колмиков, Євген Руденко, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.
Нова митниця. Кількість працівників зменшиться, а зарплата інспекторів збільшиться. Нова очільниця одеської митниці Юлія Марушевська анонсувала низку реформ. Зміни мають відбутися вже найближчим часом. Початок поклали цього тижня. Тепер товари з тридцяти країн розмитнюватимуть лише за ціною контракту. Всі подробиці в репортажі Олександри Мироненко.
Митний пункт пропуску в Маяках. Так він виглядає зараз, але скоро все зміниться. Нова очільниця відомства Юлія Марушевська каже, зарплати у митників стануть більше, а ось самих інспекторів менше. Вже наступного тижня вона збирається представити свого заступника. Ним стане юрист та громадський діяч Семен Кривоніс.
Зараз ми маємо тисячу триста сімнадцять людей, які працюють на митниці, половина з яких зарплата починається від тисячі триста гривень. І фактично більше двох тисяч вона майже не сягає з усіма там надбавками. Уявіть собі, що митниця, яка формує десять відсотків бюджету України, на ній працюють люди, які фактично жебракують.
Збільшить зарплатню співробітникам за рахунок частини грошей із митних зборів. Планується, що відсоток від прибутку відомства піде й на реконструкцію траси Одеса-Рені. Ця ж автодорога й веде до пункту пропуску Маяки. А це транзитно-ваговий термінал Одеського порту. Його невдовзі також чекає оновлення. Для представників тридцяти країн розмитнювати вантажі відтепер буде значно дешевше.
Сплачувати за нього мито, мито будуть не за середньою ціною, яка зазвичай є дуже висока, а за ціною е, контракту, за тою ціною, е, за відсотком з цієї ціни, за яку вони купили цей товар в країни виробника.
Це так званий рентген, що сканує товари. Таких в області біля десяти, але працюють всього три. Частіше за все корупційні схеми відбувались саме під час таких перевірок. Подекуди інспектори спеціально ламали обладнання. Тепер їх відремонтують за рахунок американських партнерів. А це апарат, який призначений для безконтактного огляду вантажів. Тобто оглядати контейнери вручну тутешні працівники не будуть.
Ищем аномалию. Аномалия – это то, что нам является подозрительным на картинке. Сравниваем однородность груза, как он сложен. Проверяем наиболее вероятное место провоза контрабанды. Это двойные стенки, двойной потолок, двойное дно.
Огляд вантажів на будь-якому митному пункті в області займатиме декілька хвилин замість годин. На думку керівництва відомства, це допоможе не лише повернути вантажопотік, але й боротися з корупцією. Такі інновації наразі втілюватимуть лише в Одеській області. А якщо нова система запрацює, то й по всій країні. Олександра Мироненко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.
Затримували нелегалів і опановували базу Інтерполу. У пункті пропуску Кучурган на тренувальні збори зібралися керівники всіх прикордонних загонів півдня України. Майже дві третини особового складу вже пройшли службу в зоні АТО. Тепер прикордонники здають нормативи. Серед завдань для офіцерів – знайти зловмисника по слідах та знешкодити озброєну групу людей. Серед порушників кордону опинився і наш кореспондент Юрій Гальченко.
Не робіть, будь ласка, скрестіть руки і опустіть, будь ласка, палку. Та нічого ми не будемо. Шановний!
На місці!
Спецназ прикордонників показує, як треба вирішувати позаштатні ситуації. За легендою, дорогу заблокували місцеві жителі. Їх односельчанина зловили за порушення кордону і везуть до відділення міліції. Але вибратися непросто.
Назад! Шановний, ви на місці! Викиньте палку!
Від групи обурених місцевих жителів відокремлюють ватажка. Його теж везуть до райвідділу. У такій ситуації головне контроль за натовпом і злагоджені дії загону.
Ви... Добре, це ваше громадянське право. Будь ласка, можете жалувати.
Пункт пропуску Кучурган, кордон з Придністров'ям. Тут зібрали керівників підрозділів охорони кордону зі всього півдня країни. Майори і капітани здають нормативи.
Практично сімдесят відсотків персоналу регіонального управління пройшли через зону АТО. Це вже бойові офіцери, які можуть і вміють вчити підлеглий особовий склад. І основна мета зараз – додатково їх підготувати і перевірити їхні практичні навички.
Для початку просте завдання – описати сліди та з'ясувати, як давно проходив порушник, яка його приблизна вага і куди прямував. В арсеналі алебастер, зубило, пила. Є навіть простий лак для волосся. Він потрібен, щоб знімати відбитки пальців.
Дали три хвилини підсохнути, узяли прозору стрічку і вирізаний клаптик е, суцільної фольги такої. Нанесли, склеїли, наклали, вирізали. Таким шляхом ми самим простим способом фіксуємо відбитки пальців.
Далі складніші завдання. Як працюють на кордоні, показують профі. За легендою, я порушник без документів, який при зустрічі з прикордонниками збирається втекти.
Ваші документи.
Немає ніяких документів.
Всі без Стій, не рухайся!
Так, спокійно.
Медленно поворачиваемся, медленно! Руки до гори! Медленно сідаємо на ліве коліно, медленно! Сідай! Праве коліно! На вас зараз будуть надіти металеві браслети, зрозуміли? Ноги схрестити! Контроль!
Потім намагаєтесь е- складу наряду запропонувати хабар. В зв'язку з тим, що у вас немає документів. Зрозуміло?
Мене пощадили і обшукували, стоячи на колінах. У реальному житті зловмисника кладуть обличчям до землі.
Встаєм! Ноги розхрестити!
Команди мають бути чіткі і зрозумілі для затриманого порушника. Дякую.
Пункт пропуску три місяці тому підключили до онлайн-бази даних Інтерполу. Знайомство з програмою теж частина тренувально-методичних зборів. За допомогою цієї бази затримали вже дванадцять порушників, останнього минулого тижня. Ним виявився громадянин С Ш А, який ховався від сплати податків. Поки офіцери вчаться, поряд працює Гільза, німецька вівчарка. Її готували в кінологічній службі у Львові. На тренуваннях знаходила зброю і наркотики, а от у реальному житті з порушниками поки не зустрічалися.
Но так, то, что по учебной части, а так у нас все спокойно, тихо на границе, слава богу.
Юрій Гальченко, Олег Шпак. Підсумки тижня, Перший міський.
Заново навчитися ходити. Одесит Віктор Жуков, який втратив обидві ноги в зоні АТО, повернувся додому після лікування в Німеччині. За кордоном боєць разом з дружиною та донькою провів три місяці та переніс складну операцію. Гроші на реабілітацію та протези для захисника України збирали як в Одесі, так і за кордоном. За довгою історією зі щасливим кінцем стежила Катерина Лапицька.
Крок за кроком Віктор заново вчиться ходити. Він встав на ноги вже за три тижні після операції в німецькому Баден-Бадені.
Поначалу я испугался, конечно. Ну, у меня понятия не было, как это так вот надеть чулок какой-то, потом всунуть протез. Если у меня боли еще как после операции остались. Ну, ноги болели. Ну, когда он объяснил, вот Роланд, что там здесь какой-то насос, устройство, вот это оно там будет вакуум создаваться. Вот, действительно, я одел, ну, первые шаги. Он вообще-то хотел, чтобы я просто постоял. Но когда он одел, я сразу пошел.
У Німеччині Віктор з родиною провів близько трьох місяців. Там його забезпечили всім необхідним – житлом, харчуванням, медикаментами. Боєць навіть став місцевою зіркою.
Когда меня показали в газете, там, э, тоже по телевизору, и э, вот желание было у многих познакомиться со мной. Особенно, вот я же говорю, с России люди, вот э, я общался там с россиянином одним, ну, с Донецка вот тоже, я же говорю, вот это вот все. Приходили в гости, там, на экскурсии возили, мы пытались чем-то помочь. Кто-то материально, кто-то э, поддерживал так вот именно морально. Очень много хороших людей. Очень. Что здесь у нас в Украине, что за границей.
З Віктором працювали досвідчені хірурги і ортопеди, але навіть вони не чекали, що боєць так швидко навчиться ходити на нових ногах. Тепер він зможе продовжити реабілітацію самостійно.
Also normalerweise ist es so, dass die Leute zwischen drei und fünf Jahren mit so einer Prothese laufen.
Він отримав дуже хороші протези, зроблені за новими технологіями. Вони прослужать від трьох до п'яти років.
Die muss natürlich regelmäßig gewartet werden.
Йому показали, як він зможе їх самостійно обслуговувати.
Wir haben ihm äh, die komplette Wartung gezeigt, was er selber machen kann.
А ще видали всі необхідні запчастини і лікарські мазі. Проблем бути не повинно.
Wir haben ein System benutzt, das möglichst vom Handling einfach ist.
Все залежить від того, з якою інтенсивністю він буде їх використовувати.
Віктор Жуков постраждав в липні цього року під Мар'їнкою. Через серйозні осколкові поранення йому ампутували обидві ноги. Допомагати бійцеві почала одеська співачка Кіра Кафт, яка мешкає у Німеччині. Вивезти його на операцію та лікування за кордон допомогли небайдужі одесити та українська діаспора. Це обійшлося в кілька десятків тисяч євро.
Основную часть за протезы, ну, девяносто даже процентов оплатил немецко, немецко-украинский фонд под руководством профессора Ханс-Юргена Досса. Ему огромное спасибо за поддержку финансовую. Мне даже сегодня сложно представить, сколько может стоить этот проект и вообще возможно ли волонтерским способом собрать такие суммы денег. Но долгов нет. Виктор Жуков ходит, и он в Одессе, он дома и ждет дальнейшей реабилитации.
Звикати до нових протезів Віктор буде ще кілька місяців. Медики кажуть, з часом біль і втома пройдуть, а милиці вже будуть не потрібні. На жаль, Віктор не єдиний, кому потрібна допомога за кордоном.
Есть проблемы с протезами, их много. И еще будут, к сожалению. Потому что, опять же, люди до сих пор подрываются на растяжках, до сих пор люди гибнут. Ну, во всяком случае, у нас уже есть какой-то опыт. То есть мы уже знаем, за какие ниточки дергать, мы знаем, где кого искать. Конечно же, лучше бы этого опыта не было, но, увы, он есть.
Лише цього тижня у військовий шпиталь доставили чотирнадцять бійців, два з них у важкому стані. Частина отримали поранення під Мар'їнкою. У більшості військовослужбовців травми середньої тяжкості, багато підірвалися на мінах, розтяжках і гранатах.
То, что я сейчас видел, это повреждение рук, повреждение нервных окончаний, э, повреждение брюшной полости у одного человека. Ну, так. Э, ну, а часть это уже терапевтические больные, это желудочно-кишечный тракт, это сосудистая система. Месяц э, там тишина, то есть э, активных боевых действий нету, не стреляют, но мины ставятся, и на минах, к сожалению, ребята подрываются.
Волонтери впевнені, що багатьом потрібна допомога протезистів та реабілітологів не лише бійцям, але й мирному населенню. Аби допомогти їм, наші лікарі поступово отримують новий досвід від іноземних колег. Катерина Лапицька, Едуард Шендерович, Олексій Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.
Нічний дозор у маяках. Під Одесою розташована унікальна астрономічна станція. Тут знаходиться найбільший в Україні телескоп та найбільший архів космічних знімків. Працює тут всього два десятки людей. Зараз науковий об'єкт існує в основному за рахунок спонсорів. Держава астрономам майже не допомагає. Як живуть доглядачі нічного неба, бачила Ксенія Барвіненко.
Вдень на станції малолюдно, життя починається тільки з настанням сутінків. Астрономічна обсерваторія в Одеській області – унікальний науковий об'єкт. Тут знаходиться найбільший в Україні телескоп О М Т вісімсот.
Телескоп имеет корректор, который может скорректировать изображение. Камера, вот она.
Это та, которая получает изображение?
Камера, да, цифровая камера, да, uh-huh. на которую поступает изображение. Вот. Мы ее так прикрываем, чтобы она не пылилась.
Дзеркало – одна з найважливіших частин телескопа. Чим більший його діаметр, тим чіткішим буде зображення. За допомогою цього прилада можна побачити об'єкти, розташовані на сотні світових років від Землі. Унікальний телескоп О М Т вісімсот єдиний в Україні. Діаметр його дзеркала вісімдесят сантиметрів. При ясному небі можна отримати зображення комет, малих планет і навіть інших галактик. Позаземне життя поки що не побачили. А ще на станції в Маяках знаходиться найбільший в Україні архів астрономічних знімків. Він налічує більше ста тисяч примірників. Зараз зображення поступово відцифровують і створюють електронну базу, якою потім за допомогою інтернету зможуть скористуватися всі бажаючі. Найстаріші знімки датуються тисяча дев'ятсот дев'ятим роком. До архіву увійшли навіть кадри, зроблені під час війни. В Європі в цей час спостережень не проводили.
В период наблюдений попали года тридцать восьмой, тридцать девятый, сороковой, сорок первый. В Европе в это время наблюдения были прекращены. Это было в времена войны Великой Отечественной.
Зарплати у тутешніх співробітників мінімальні, працюють на ентузіазмі. Своїми силами ремонтують будівлі та обладнання. Держава на це грошей майже не виділяє. Обслуговують телескопи за рахунок спонсорів. А зовсім недавно місцева влада встановила ліхтарі на вулиці. Це заважає працювати вченим.
Буквально недавно у нас были установлены фонари уличного освещения, которые идут вдоль улицы Ленина, которые мешают проводить полноценные наблюдения именно в этой зоне.
В останні роки станцію почали приводити до ладу. Купили кілька нових комп'ютерів і провели інтернет. Все на гроші меценатів. Влітку на станцію часто приїжджають школярі та осягають ази астрономії. У найближчому майбутньому в Маяках планують облаштувати дитячий науковий табір, а в ідеалі перетворити станцію на туристичний центр. Ксенія Барвіненко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.
Українському театру виповнюється дев'яносто років. Він один з найстарших в Одесі. Наразі в репертуарі близько тридцяти спектаклів від української класики до сучасних експериментальних постановок. Грають в них переважно молоді актори. Ювілей театр відзначатиме рівно за тиждень, сьомого листопада. А поки колектив щосили готується до цієї події. У театральне життя поринула й Анастасія Твердохліб.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Українському театрі поставили перший спектакль «Полум'ярі» у постановці Бориса Глаголіна. Зараз у репертуарі театру двадцять вісім вистав. Одна із найпопулярніших – «Тіні забутих предків». Вона проходить у камерній атмосфері. Глядачі сидять не в залі, а прямо посеред сцени. Зараз триває репетиція. Тут режисер та артисти нервують, як перед прем'єрою. Але, як завжди, викладаються на повну.
Мене покидає із малими дітками.
Акторська гра – це ще не все. З колективом постійно працюють педагоги з вокалу та хореографії. Кажуть, глядача має зворушити кожне слово та кожний рух. Над цим актори багато працюють.
Я всегда их прошу быть истинными и нести правду со сцены, то есть быть естественными. Ну, а когда мы говорим об истине, они понимают, что я от них требую. А дальше уже перекладывается истина того спектакля или той, или той темы, которую мы хотим донести до зрителей, коснуться души, сердца, и чтобы человек прочувствовал, увидел это, так сказать, из глубины.
У театрі всі як одна велика родина. Тут одружуються, хрестять дітей, ділять радість та горе. Тетяна Саковська грає на сцені більше десяти років. Для неї та її родини це більше, ніж робота.
Саме тут я знайшла собі чоловіка. <laughs> От в театрі він більше за мене років працює, це Богдан Паршаков. Потім у нас народилась донька, <laughs> вона вже теж грає у виставах. І тут в мене є кума. Ми всі одне одного бачимо, спілкуємося. Театр – це наш, мабуть, навіть не другий дім, а перший.
Наразі в українському театрі біля п'ятдесяти акторів. Основа трупи – молоді виконавці. Вони готові експериментувати та дивувати глядачів новими виставами.
Молодежь – это энергия, сила, это э, живая кровь, которая готова работать. И здесь молодежи очень много, и такой целеустремленной молодежи. Вот, в принципе, где я себя нашла. Вот. Также тут мне очень нравится в украинском театре, что не боятся проводить эксперименты, приглашают молодых режиссеров.
На молодих акторів охоче приходить і молодий глядач. У цьому театральному сезоні вже з'явилася нова постанова. Зараз ставлять ще одну, також за участю нових артистів.
Запрошуємо, шукаємо, перевіряємо і надаємо можливість грати у нас на нашій сцені. Це життя таке вимагає і ставить такі умови, щоб в театрі був сучасний молодий актор, І, безумовно, сподіваємося, що на такого актора піде сучасний молодий глядач.
До дня народження сьомого листопада, за дев'яносто років після першої вистави, в театрі планують провести ювілейний вечір. Крім яскравого дійства на сцені, гостей очікує ретроспективна виставка. У фоє розмістять театральні плакати та різноманітні матеріали з архіву. Анастасія Твердохліб, Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Наступний буде не менш цікавим. Сподіваємося, що добрих новин буде більше, ніж поганих. Миру та спокою вам. Побачимось.